Разом з підвищенням температури на Хмельниччині прогнозують опади. У п'ятницю шостого лютого на півдні та в центрі області невеликий сніг очікується впродовж доби. На північ опади доберуться ближче до вечора. Температурні показники підвищаться від мінус чотирьох градусів вночі до мінус двох градусів вдень. Впродовж доби буде хмарно, посилиться вітер до поривів десять-дванадцять метрів за секунду. У суботу сьомого лютого вдень стовпчики термометрів дотягнуться до нуля градусів, вночі коливатимуться від мінус чотирьох до мінус шести градусів. Сніг місцями з дощем прогнозують у першій половині дня. Вітер заспокоїться, а от хмарність збережеться впродовж доби. У неділю восьмого лютого вдень температура повітря ще триматиметься в межах від нуля до мінус двох градусів. Вночі стане прохолодніше і температурні показники опустяться до мінус десяти градусів. Невеликий сніг в різний час падатиме по всій території області, переважатиме мінлива хмарність, на дорогах ожеледиться. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео і підписатись на наш канал.